Теплі жаркі дні позаду, а холодні морозні попереду. В деяких містах Одеської області вже стартував опалювальний сезон. А ось у Аккермані, мабуть, через те, що місто знаходиться майже на березі Чорного моря, і влітку городяни добряче погрілись під південним сонечком, тепла в квартирах поки що немає. А тому люди вимушені шукати вихід з ситуації.
Никак не отапливаюсь. Бутылочка с водой горячей и носки теплые. <laughs> И, и, и в постель. Холодно у меня. Тут зиму было тринадцать градусов, и сейчас десять в квартире.
Угу. А где вы живете?
Калинина.
На Калинина. Ну, отопление еще не включили центральное.
Ну и даже отопление у меня было, мне холодно.
Чекає на початок опалювального сезону і ось ця акерманка. Жіночка має статус інвалідності, а відтак грошей ледве вистачає на ліки. Хоча зараз в квартирі і холодно, каже, що збирає гроші на сплату комуналки взимку.
Тарифы высокие. И вот это за этот двухставочный тариф летний, который мы платим, во всех городах отменили, а почему-то только в Белгород-Днестровском. И вот, и вот понаслышке, вот в других городах даже и тарифы меньше, чем, на, чем у нас в городе. И вот с ужасом ждем.
Ось Лариса вже два тижні користується електрообігрівачем. Каже, що в квартирі дуже холодно. Хоч і за електроенергію доведеться викласти чимало грошей, та іншого виходу з ситуації жінка не бачить. Чекає на теплі батареї.
Очень ждем. Нет, э, в в общем дворе живем, ждем очень-очень-очень холодно. Вот, и хотелось бы, чтобы потеплее подали тепло. Вот, потому что э, на улице сегодня теплее, чем в квартире. Ну, как-то так.
Как, э, сколько примерно у вас градусов в квартире?
Ой, я не знаю, ну, наверное, четырнадцать-пятнадцать, вот так.
То есть вообще, да?
Да, холодно очень.
А вот э, когда уже отопление есть, э, сколько градусов?
Ну, вот где-то девятнадцать, вот где-то в таком районе, не больше.
Ну, то есть в норме, можно сказать.
Да, в норме.
Любов Павлівна розповідає, що у неї в квартирі дуже зимно та незатишно, але зараз свою домівку нічим не обігріває. Каже, що за нинішніми цінами це задоволення не з дешевих.
А как греемся? <clears throat> Я работаю, прихожу с работы и с кухни не выхожу, <laughs> пока уже не пора отдох.
На кухне теплее, да, там пока?
Да, ну там готовишь ужин. И вот так, только так.
Ось так, очікуючи опалювальний сезон, акерманці обирають для себе різні методи обігріву. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ.